Ти остаєшся хазяйкою тут, дивися, що вони слухались тебе. Хорошо? Все, зайка моя, отдыхай. Да, не дивуйтеся. Коли їдеш на риболовлю з кимось, отаке виходить, що вже день денський, а ми ще вдома. Це я їду на рибалку зі своїм чоловіком, який вчора приїхав з відрядження, поперев'язував всі ці. Встаю вранці, зайшла там, де в нас котел стоїть цей вертольот, сушка. Він постирав усі свої речі. Так, зараз хвилиночку, бачите, ось на абрикосу впала. Постирав усі свої речі, я кажу, тобі що дня буде мало, а чого вони будуть воняти? Ну, ті, що він там, ну, спав, там, отаке, не ті грязні, що на роботі, а ці. Я кажу, Сан, ну ти даєш. Ну, коротше говоря, вчора ж 100 грам випив, то він як і випив, він шукає роботу собі, він шукає собі роботу. Кажу, ну ти молодець вообще-то. Так, ладно. <clears throat> Я вже взяла в сумки. Я думаю, що він швидше збиратиметься. Я зараз йду відкривати ворота і ставити сумки. Сьогодні сумки у нас побільше, бо я взяла термос, взяла бутербродів побільше, тому що чоловік захоче їсти, то буде біда. Ну і все. Так, я за кермом, тому що розумієте, що Санючок мій вчора випив, то остатки перегара, я думаю, що є. То дешевше мені їхати за кермом. О, біжить, біжить, біжить. Та не біжи, <laughs> бо все одно виходить. Открить? Підожди, я ніфіга не бачу. А ну?
Ні.
Ні?
Ну, ось ж кнопочка.
Можеш.
Ось сю.
А, тю. Тю. <laughs> Оце да. Я навіть не знаю, я тут багажник відкриваю. Оце їздок. <laughs> Я так багажники не відкриваю, щоб. Куди ти?
Виїжджай, хорошо, що вспомнив, я ж стульчик собі не взяв.
Біжи давай, давай. Хорошо, що вспомнив. Стульчик себе не взяв. Йоханий бабай, стоя б рибачив. <laughs> Та ой, блін. Я вчора виїжджала усюди. Тож я раз і поїхала в ту сторону. А вчора я їхала усюди. Сьогодні теж так поїдемо, щоб не крутитися. Так, 1,5, 1,4. Нормально. Отак. В цю сторону, ви зрозуміли? Уже, знаєте, як не знаєш, в що вірить, <laughs> якби тільки риба ловилася. Та ні, не за жадності. Просто я ж вам кажу, що за того, що Ну це ж азарт, азарт, розумієте? І вже так, вже, знаєте, сам організм, як годинник. Так, 2 години ночі, 3:30 рано, 4:30 рано, Алочка. <laughs> Без п'яти п'ять, пора, Алочка. А ну він відкриє чи ні? Як ти згадав?
Я не знаю.
Ти знаєш, я десь не знаю, де мої ці.
Хто?
Оті рукавиці мехові, такі, знаєш, як балоніві з этим. Який тебе кашель спортивний.
На чердаке.
Як на чердаки? Ні, вони були внизу. Я їх з собою брала, бо туди.
Ну, спитай, значить, у бабушки.
А, бабушка при чому? Я виходжу з льда, я все время повертаюся 10 разів.
Значить, в багажнику.
Нема, в багажнику тільки твої оті. Я ж їх не беру. Я тільки ото на льот брала одну, тому що туди бутилку з водою ставила. Понимаєш? Аж заморився біг, Санючок. Приїхала. Тобі на рибалку хотілося, Сань?
Да.
Да? <laughs> Ну, зараз ти з енергією і з силою зараз. Я, мабуть, плащ зразу одягну. А по Дніпру там водичка, бачиш, вчора було замерзло. Ну, мороз ж менший. Мінус 8 показує, ну сьогодні буде плюс, Саня каже. Та льод страшний, я ж кажу, що як накидається, так рук не чувствуєш. Саня каже, ніхера собі льод. А я туди он іду, дивіться, яка краса он випливає. Ви бачите? Ну, камера не передає, як це красиво. Їханика. Сьогодні рибалки з'їхали вліво. Не знаю чого. Можливо, вчора ввечері ловили. З'їхали вліво. А де яка краса. Отак як постояти, так і вилізуть. Сьогодні, по-моєму, блогерів немає. Можливо, в друге місце поїхали. Перший день нормально було, але вже другий тоді. Так, що мені піти на своє місце? Оце я не знаю, де сісти. Ой, а руки аж палають. Такі гарячі. Боже, яка краса, ви подивіться. Так, ну що, Санька мій, зараз дам йому. Відразу прикормить, Сань, надо.
Вот, блин, не дорубается.
Не дорубайся, це ж я так рубала.
Охренеть.
Ти вже вирубав, дай мені плюшню, я піду там шарахать. Чи поруч сідать, та не хочеться ж поруч. Вона може тут бути, а може там бути, Бог його зна. Хоча, бачите, мужчина вже витягнув. Бачиш, по правій стороні вона поки треться. Он мужик вже витягнув одну. Піду я, мабуть, на своє місце. А ну, зараз піду вибирати.
Я ж кажу, це так, вона зараз може лазити кругом, а потім раз перемкнутися на інше місце. Ну, підемо. Ось чоловік сидить з ліхтарем на голові, значить, з самої ночі. З самої ночі, з самої ночі. Так, зараз я знайду свою лунку стару, а потім уже буду думати, куди мені йти. Тут же ж, ну що тут можна розібратися? Якщо тільки там, знаєш, стовп якийсь поставив, щоб зорієнтуватися. А так, ага, ось ці чоловіки сиділи в новій палатці. Нова палатка. Я, мабуть, сяду тут. Так, а де моє? Зараз я, мабуть, отут сяду, ось на цих двох лунках. Угу. Зараз я відмірю, де ж моя. Де моя, де моя лунка? Ага, ось сьо моя лунка. Бачите, як воно все змістилося. Не знайдеш того, що там тряпка Женька кинув. Он моя лунка. Це мої перші лунки. Ось я тут сиділа, хтось навіть палатку ставив. Бачите? Так, значить, чи тут сісти? Чи тут спробувати? Ні, мабуть, я отут спробую. Була, не була. Ми сьогодні в двох різних місцях, так що щось та піймаємо. Оце отут я сідаю. Отут. Так, отут чи отут? Отут чи отут. Тут загодовано, звісно, оці лунки страшне. Оці. Ні, сяду тут, попробую тут. Отут сідаю. Можна було й буру взяти. Он мій Саньочок, бачите, на колінах стоїть. Треба було на колінник одягнути йому. Так, добре, рубаю. Я перше не поставила цю удочку і не можу поставити грузовку. Клює і клює. Дивіться, які гарні дві піймала, вон, бачите? Ну і та така, нічого валяється. Зараз затихло. Ніякий не мотиль, просто на опариш, тому що не встигав. А зараз затихло. От бачите, сьогодні з утра брало. Бог його знає, як воно. Зараз трошки дрібненька підійшла. Поки я там тинялася, а Саня кричить: "Ал, Ал, що у нього там клює?" Я кажу: "Я тебе на хороше місто посадила." А він кричить мені. Я кажу: "Успокойся, ради Бога." Он він, диви. Там он. Воно, о. Кричить: "Ал, Ал." Я говорю: "Та лови рибу, що ти кричиш? Ал, Ал." Ну, пережива, що мене не клює, що біжить бігом сюди. Вона з утра як відізвалася, то вона кругом відізвалася у всіх. Ну, зараз трошки затихло. Фу, я аж захекалася, щоб вже ж не запутать, хвилюєшся. У мене новий кивок, бачите, який гарний.